В Бозі потребують усі, незалежно від свого становища і статусу. Будь ти успішним, багатим, здоровим і щасливим, будь ти нещасливим і кволим, малий ти дорослий, лише в Бозі наше спасіння. Він направляє кожного з нас на істинний шлях через своє Слово Боже. Шлях до Бога світло для тих, хто потребує Його підтримки і захисту, але закритий для того, хто пішов на поводу у бісів. Так багато страждань, хвороб, війн, катастроф, тому так важливо бути під Божим захистом. Для цього потрібно поринути в Слово Боже, з'єднуючись з тілом Христа. Ми звільняємося від страху, проклять, хвороб та депресій. Тому запрошую тебе пізнати Бога і змінити своє життя. Лише через покаяння у твоє життя приходить зцілення і звільнення. Наш розум і серце повинні прагнути до Бога, і тоді жодна сила темряви не зможе атакувати нашу свідомість. Амінь.